Минулого разу вітали з дебютом, тепер вітаємо з першим дебютним голом. Поділися враженнями, складна гра видалася.
Дякую за привітання. Перш за все, так, складна гра, такий цікавий суперник, нестандартна схема в них була по перших хвилинах. Не змогли так розібратися, як діяти. Пропустили цей такий непотрібний гол, але потім зібралися, добре зрівняли рахунок, але знов такий рикошет. Ви бачите, на перерву пішли вже програючи. Тому другий тайм більше такі вже емоціями грали, тому що потрібно було наздоганяти, забивати. І, знаєте, трішки сумбур вже пішов, але добре, що знайшли сили і відігралися.
Твій гол, власне, награна комбінація, я так розумію, принаймні, ви тренували того.
Так, звичайно, ми таке тренуємо. Добре всі зіграли, розвернули, так би мовити, атаку. Талес добре вірвався в зону. І там же я був там, де потрібен бути.
За рахунок чого такі в другому таймі емоції, там Талеса всі стримували, то суперник так якби агресивно трохи провокував?
Та ви ж повинні розуміти, що ніхто не любить програвати, тому і тим паче ми програвали в першому таймі і хотіли відігратися, і не все вдавалося, там десь емоції, там хтось когось вдарить, і воно така іскра за іскрою, і, звичайно, футбол без емоцій не буває.
Що корисного цей поєдинок дав? Ну, так, по перших гарячих слідах, скажімо так.
Ця гра вже, так би мовити, підготовка до і Ліги конференцій, і чемпіонату, тому що ви ж бачите великі нагрузки, навантаження. І сьогодні грали майже усі весь матч, тому потрібно було вже більше награвати схеми і так, як ми хочемо діяти у чемпіонаті.
Вболівальники хочуть від команди лише перемоги. Як от можете заспокоїти вболівальників, що це спаринги, що це підготовка?
Так, звичайно, не все робиться, знаєте, як по хлопку пальців. Там ми теж хочемо так завжди вигравати, без цього ніяк, але потрібно розуміти, що нові вимоги, новий тренерський склад, нові гравці, тому потрібний деякий час, але, як казав вже, до цього будемо день за днем покращуватися і все буде добре у нас.
Сьогодні ще одна гра у Полісся зі Штурмом. Ви в запасі чи в якості вболівальника будете?
Ні, достатньо, на сьогодні вже достатньо.
Однієї гри вистачить.
<laughs> Вистачить все. На сьогодні достатньо.
<laughs> Будете вболівати.
Будемо вболівати перед екраном вже.